Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Що вам треба?
Не бойся. Ми тобі боляче не зробимо.
У минулому Олена була успішною спортсменкою, але через отриману травму покинула великий спорт і пішла працювати викладачкою фізкультури. Її особисте життя, як і кар'єра, були суцільним розчаруванням, а на додачу Олену переслідували кошмарні сни, в яких на неї нападали хулігани. Молода жінка тривожилася за своє життя, тому звернулася по допомогу до бабусі.
Уві сні бачу, що на мене хтось нападає знов і знов. І я боюсь, що це попередження, що моє життя в небезпеці.
Візьми камінчик, а потім мені віддай. Бачу я, що у тому твоєму сні є той, хто тебе захищає.
Ну так, але в житті такого сміливця немає і не передбачається, тому і боюсь.
Сон твій віщий, але він не тільки про загрозу.
А про що ще?
Той, хто захищає тебе у вісні, є твоєю долею.
Але ж я навіть його обличчя не бачу.
Ти його обов'язково впізнаєш. Серце підкаже. Знайдеш там, де ти працюєш. Це буде кохання всього твого життя. Головне – не помились.
Олена хотіла вірити бабусиним словам про те, що їй нарешті пощастить. Вона приїхала до своєї колишньої тренерки Лариси, яку вважала найближчою подругою, аби поділитися тим, що дізналася від бабусі.
А ще я не знаю, вірити чи ні, але вона каже, що ці сни мої, вони до кохання.
Тож, може, час вже тобі обміняти свою самотність на пристрасть. А де ж ти його маєш зустріти? Вона не сказала?
А вона сказала. В інституті, уявляєш? Тільки проблема в тому, що там всі мої колеги-чоловіки вже сьомий десяток розміняли.
Так це ж суцільні плюси, вже по бабах сил не буде вистачати бігати.
Клас, перспектива.
А між іншим, я серйозно. Ти ж знаєш, що мені усе життя суцільні бабії траплялися.
А з нинішнім що?
Та що з нинішнім?
Про нинішнього навіть говорити нічого не хочу, аби не наврочити. Ти ж знаєш, ми кілька місяців лише разом. Давай краще про тебе.
Так а що про мене? Цей інститут вже дістав. Інститут управління і права. Ти сама розумієш, кому там потрібна моя фізкультура.
Дивно, нещодавно тебе все влаштовувало.
А тепер не влаштовує.
Олені подобалася її робота, поки в інституті не з'явився новий першокурсник Сергій. Він мало не щоразу зривав їй заняття непристойними жартами та хуліганськими витівками. Олені настільки допікала його поведінка, що вона не бачила іншого виходу і вирішила або добитися його відрахування з інституту, або звільнитися.
Олена Миколаївна?
Так.
Доброго дня.
Доброго. Ви дайте здогадаюсь, батько Сергія.
Так, Микита Петрович, я так розумію, саме ви наполягали на відрахуванні мого сина.
Так. Сергій псує мені нерви кожного заняття, а ще він заважає навчатися іншим. Тому я маю намір його відрахувати за повну відсутність дисципліни.
Але ж, вибачте, у інших педагогів до нього немає жодного питання. Не відраховувати ж його через фізкультуру.
Вибачте, а що не так з фізкультурою? Такий самий предмет, як і інші.
Я не буду з вами сперечатися. До речі, особисто в мене фізкультура був найулюбленіший предмет. Давайте домовимося так. Я обіцяю вам провести бесіду зі своїм сином, а ви поки що не будете наполягати на його відрахуванні.
Добре. Наступна педрада в понеділок, але я дуже сумніваюся, що щось зміниться. Вибачте, я поспішаю.
То, може, я вас підвезу, мені зараз все рівно куди їхати. Вон моя машина, і, до речі, в центрі в мене зараз теж є якраз справи, тому.
Батько Сергія справив на Олену приємне враження, і вона вирішила скористатися його пропозицією. Розговорившись із Микитою, молода жінка дізналася, що він вдівець. Олена згадала слова бабусі, що своє кохання вона зустріне на роботі. Через тиждень Олена з Микитою почали зустрічатися, і молода жінка вирішила поділитися цією новиною зі своєю подругою Ларисою.
Лен, ну ти інтригуєш, ну що сталося?
Я його зустріла. Я зустріла чоловіка своєї мрії. Він такий добрий, чуйний, ну, він просто неймовірний.
Ну так це ж супер новина.
Я навіть ніколи не думала, що я колись можу зустріти такого чоловіка, розумієш? Що? Моя муся.
Так слухай, виявляється, що в тебе настав період, коли здійснюються всі твої мрії.
Ти про що?
А ось про що. Пам'ятаєш, в мене були зв'язки у столичних комітетах.
Так?
Так ось, їм зараз потрібен тренер Олімпійського резерву, і я їм запропонувала твою кандидатуру.
Олімпійський резерв? Ти серйозно?
Так, не чую слів вдячності.
Ні, це супер новина. Але просто в мене тільки все склалося, і є чоловік, який мене кохає, і я...
Довірся моєму досвіду. Не треба будувати життя лише навколо чоловіка. Ти подумай, не квапся, а моя пропозиція лишається в силі. Добре?
Олена не наважувалася прийняти пропозицію Лариси, хоча посада тренера у столиці відкривала перед нею великі перспективи. Але вона боялася втратити Микиту. Та з іншого боку, молода жінка не могла залишатися на роботі, яка через його сина стала нестерпною.
Вибачте мене, будь ласка, я ж не знав, що ви там різко зупинитесь.
Не знав? А на уроці ти теж не знав, що виставляти вчителя на посміховисько – це як мінімум некрасиво. Скажи, навіщо ти це робиш?
Бо ви дуже красива, а коли ви сердитесь, просто очей від вас відвести не можу.
Знов ці жарти. Слухай, мене вже це так дістало.
Ну, вибачте мене, будь ласка, я розумію, що веду себе як дурень, але я нічого.
Ну так порозумніше і відчепись від мене. Я тебе благаю.
Олена більше не могла терпіти ці знущання, тому ввечері подзвонила Ларисі і погодилася на пропозицію. Вона не уявляла, як сказати про свій від'їзд Микиті, але вірила, що він її доля, і сподівалася зберегти стосунки на відстані.
Люба, я хотіла тобі дещо сказати.
Що, Сергійко знову буянить?
Та ні, не в тому справа. Хоча, може, й в тому.
Так. Припини говорити загадками.
О, це, мабуть, Лариса прийшла.
Олена зраділа, що візит подруги змусив її ненадовго відкласти розмову, яку вона ніяк не наважувалася розпочати.
Привіт, я на секундочку. Тут всі анкети і документи, які ти маєш заповнити.
Лара, я тобі так вдячна. Тільки я ще Микиті не сказала, що мушу їхати.
А ти не сама, я так розумію?
Слухай, заходь. Я тебе познайомлю зі своїм Микитою. А ось він.
Зі своїм кажеш.
Ну, так.
Лара.
А ви що, знайомі?
Не просто знайомі. Це мій новий бойфренд. Тепер, напевно, колишній.
Ти ж казав, що ти вільний.
А ось від тебе я такого не очікувала. Добре ж ви за моєю спиною злягалися, тварі.
Олена відчула гірке розчарування, дізнавшись, що Микита був коханцем Лариси. В одну мить вона втратила і коханого чоловіка, і найкращу подругу. Молода жінка знову приїхала до бабусі, аби розібратися, що відбувається у її житті, і спитати, невже її стосунки з Микитою були лише прикрою помилкою.
Я не знаю, що мені робити. Лариса така зла на мене, що я навіть їй на очі боюсь потрапляти. А Микита, я думала, що він моя доля, а він брехав і мені, і Ларисі. І я не знаю, що з цим усім робити.
Вибери квітку, подумай про Микиту і дай мені.
З Микитою може бути тобі добре, але ненадовго. Якщо залишишся з ним, народиш йому дитину. А він кине вас через 3 роки, бо Микита не твоя доля.
Виходить, я помилялася. Ще й з Ларисою так сильно посварилася. Тепер про переїзд годі вже й думати.
З подругою ти помиришся, а от кохання своє не впускай. Воно і як раніше поруч ходить, тільки ти його не помічаєш. Заважає тобі щось його розгледіти.
Що, баблюб?
У тебе кішка є?
Є.
Якого кольору?
Чорна.
Якщо жінка ніколи не була заміжньою, їй не можна чорну кішку заводити, бо вона може щастя відважувати. А от тій, яка у розлученні, навпаки, може допомогти долю свою відшукати.
Але ж я не можу її вигнати, це ж жива істота.
Своїх тварин виганяти ні в якому разі не можна. Одягни їй на шию червону стрічку чи ошийник, і тоді в тебе все в житті налагодиться.
Муся. Моя мусьониш. Ти змог.
Олена послухалася бабусю, і як би боляче їй не було, вона вирішила розірвати стосунки із Микитою. Дорогою додому молода жінка купила для кішки червоний нашийник і того ж дня надягла його на тварину. Зробивши усе, як радила бабуся, вона мала надію, що тепер ніщо не заважатиме їй зустріти свою долю і справжнє кохання.
Красунечку. Да. Ну що?
Після цього Олена вирішила поїхати до Лариси, аби все пояснити, сподіваючись, що подруга її вислухає і вони помиряться.
Слухай, ну я справді нічого не знала про ваші стосунки з Микитою.
Так, мені цей кобель все розповів. Ти також мене вибач, що я зірвалася.
Та хто б тут не зірвався.
Точно. Коротше, я ж казала, що не треба будувати своє життя навколо чоловіка. Ось і переконалася у котрий раз.
Я розумію, як тобі боляче.
Знаєш, дорогенька, послухай мою пораду, їдь звідси і не обертайся.
Твоя пропозиція ще в силі?
На тебе чекають. А через цього кобеля я не збираюся руйнувати ані твою, ані свою кар'єру.
Заява на звільнення, 2 тижні і зустрічай столиці.
До речі, муську свою мені привези, там деякий час доведеться прожити у гуртожитку, а з тваринами не дуже люблять.
Ти найкраща.
Я тобі дуже вдячна, правда. От якби не ти, я б в цьому інституті ще й досі сиділа.
Хай тобі щастить у всьому. Будь щаслива, а той кобель, забудемо про нього, так?
Олена була щаслива, що вони з Ларисою помирилися, і наступного ж дня написала заяву про звільнення з інституту.
Правду кажучи, йдете від нас?
Так, запропонувала іншу роботу.
Як так? Невже все в світі грошима вимірюється?
Слухай, може, ти й справді не розумієш, але я йду переважно через тебе і твої витівки.
Через мене, але ж я не хотів, я...
Слухай, яка тепер різниця? У мене справді нема часу. Мені треба ці речі додому завести, потім сюди повернутися, провести інвентаризацію, тому вибач і... А он вже і таксі під'їхало.
Так давайте хоч з речами допоможу.
Давай тоді я візьму сумку, а ти тільки закрий.
Олена прийняла допомогу Сергія і з подивом зауважила, що він може бути зовсім іншим, ніж вона бачила його на парах. Подалі від очей одногрупників невиправний баламут виявився дуже чемним та надійним хлопцем. Олена встигла закінчити усі справи, але було вже дуже пізно, і Сергій запропонував провести її додому.
Вечір добре. А ви не скажете, тут вулиця Садова, 38Б.
Та тут вулиці Садової зроду не було, вам щось невірно підказали.
А котра година теж не підскажете?
Ні.
Що, телефон дома забули? А якщо пошукати?
Перелякана Олена дивилася на Сергія, який не розгубився і першим кинувся на бандитів. Вона немов опинилася в одному зі своїх кошмарів і заціпеніла від страху. Раптом Олена пригадала слова бабусі, що чоловік, який захищав її у вісні, то її доля.
В тебе кров. Ну, нащо ти взагалі це зробив? Нащо ти до них поліз?
Вони могли тебе скривдити.
Мене, а про себе ти не подумав?
Ні. Я завжди про тебе думаю. З першого дня, як побачив тебе в інституті. Ти для мене важливіше за все.
Олена з подивом відчула, що її серце відгукнулося у відповідь на зізнання Сергія. Жінці навіть здалося, що вона знову бачить сон, але тепер вже прекрасний і чарівний, бо у житті вона ніколи іще не почувалася такою щасливою. Олена дала собі 2 тижні, аби владнати усі справи до переїзду у столицю. Сергій зворушливо про неї піклувався, і молода жінка танула від його уваги, адже жоден чоловік не виявляв до неї стільки турботи та ніжності.
Скажи, а звідки ти дізнався, що ромашки мої улюблені?
Я просто стежив за тобою в соцмережах і дізнався про тебе, мабуть, все.
Ну, звучить не дуже романтично, якось навіть стрьомно. Ти сідай, а я зараз вазу принесу.
Я просто цікавився усім, що з тобою пов'язано. Це нормально. Ось, наприклад, ВІП-секція.
Ненавиджу футбол.
Що?
Ти б бачив своє лице. Ну, звісно, я його обожнюю. Я з дитинства з татком жодного матчу вищої ліги по телеку не пропустила. А звідки ти гроші взяв? Татка випросив.
Ображаєш. Сам заробив. Я, між іншим, репетитором працюю.
Репетитором з чого?
Англійською. Заробляю непогано. Вистачить, щоб нас прокормити ще й на фінал.
Проте Сергій був студентом, до того ж молодшим за неї, тому Олена не бачила майбутнього у їхніх стосунках. Олені було добре поруч із ніжним та дбайливим хлопцем, але вона розуміла, що рано чи пізно має поставити крапку у їхніх стосунках. Тож наступного дня жінка вирішила сказати Сергієві про свій переїзд.
Щось сталося?
Так, мені треба з тобою поговорити. Давай десь присядемо.
Тут за рогом є кафешка, ходімо туди.
Пішли.
Яка чудова ідилія. Шкода тільки триватиме недовго.
Микита, припини.
Микита? Ви настільки близько знайомі?
На жаль, так. А ти припини дурити моєму синові голову. Спочатку до мене в ліжко стрибнула, потім за нього взялася. Завтра звалиш у свою столицю, а він тут буде страждати.
Про що ви?
А ти йому навіть нічого не сказала. Твоя Оленка моя колишня коханка. Вона їде до своєї столиці назавжди. А до столиці, синку, ой, як далеко.
Сергій!
Так навіть краще. Перебіситься, і все буде добре.
Олена дуже переживала через Сергія, проте не шукала із ним зустрічі. Вона переконала себе, що так хлопцеві буде легше її забути. Та ранком наступного дня до неї увірвався схвильований Микита.
Сергію, синку, ти тут?
Що ти собі дозволяєш, його тут немає?
А де ж він ще може бути, як не в тебе?
Я не знаю.
Він з учора не з'являвся вдома і не відповідає на дзвінки.
З учора?
Так, і це ти в цьому винна.
Олена раптом відчула, що тривожиться за Сергія і боїться його втратити. Хвилюючись за Сергія, стурбована Олена приїхала до бабусі.
Ніхто не знає, де він, і я його знайти не можу, і батько його знайти не може. Я прийшла до вас, може, ви зможете побачити.
Дай мені річ, яка Сергію належала.
А в мене немає.
Є. Подивися у сумці.
А, точно. Квиток. Я так переживаю за нього, просто це через мене він втік.
Не хвилюйся, все з ним буде добре. Але ти маєш бути поруч з Сергієм, адже він твоя доля.
А де ж мені тепер його шукати?
Бачу твого коханого у високому червоному будинку з візерунком, як вишиванка. Але на тебе там чекають випробування. Зможеш його витримати? Будеш щасливою.
Випробування? Що ви маєте на увазі?
Дізнаєшся, коли коханого знайдеш. І поспішай. Краще тобі зараз не зволікати.
Олена не знала, про який будинок говорила бабуся, тому вирішила розпитати про це у Микити.
Що таке червоний високий дім з візерунком вишиванкою, знаєш?
Ти про що?
Я про твого сина і де він зараз знаходиться.
Червоний, вишиванка. А, стоп, чекай. Це його шкільний друг Данило там живе. Точно.
Скинь адресу, я туди їду.
Олена та Микита прийшли до шкільного друга Сергія. Жінка була впевнена, що хлопець знаходиться саме у нього.
Чому так довго? Де мій син?
Та що ви всі дозволяєте так вриватись в дім мій?
Я тебе питаю, де мій син?
Олена боялася, що Сергій може із собою щось зробити, тому якнайшвидше хотіла з ним поговорити.
Сереж. Ми щось вигадаємо, чуєш? Ми щось вигадаємо. Ми обов'язково будемо разом. Ти мене так налякав.
Я люблю тебе.
А що у вас таке відбувається? Ви що, реально закохалися? Ну, тоді жени назад бабки, Ромео.
Про що це він?
Дань, замовкни.
Ага. Що? Я з цим красним <laughs> бився б заклад, що він переспав з Препачею. Але якщо у вас, ну, реальна любов, то це не рахується.
Це правда?
Так, але.
Ну, ти, синку, й даєш.
Олено, зачекай!
Олена була шокована почутим. Вона відчувала себе приниженою та обдуреною.
Олена, стій, я благаю тебе.
Я дійсно в тебе закохався. Усе інше не має значення.
Має. Так поступати ні з ким не можна, а бути обманутою двічі – це для мене вже занадто.
Пробач мені, будь ласка. Це дурне парі, але воно було до того, як я тебе покохав. Повір мені, хочеш, я на коліна встану?
Ну, я не хочу нічого, мені нічого від тебе не потрібно. І розумієш, і дійсно все буде краще, якщо ми розійдемось.
Олена поїхала до Києва і почала працювати на новій роботі. А Сергій того ж року перевівся до столичного університету. Хлопець зміг таки повернути довіру Олени, і зрештою вони одружилися. Бабуся ж нагадує, що чорні кішки приносять невдачі в особистому житті своїм незаміжнім господиням. Щоб уникнути цього, надягніть на шию кішці червоний нашийник або стрічку.